Дитина мені каже: ма, один прапор, другий прапор, третій прапор. Ми ж на Україні, ми ж на Україні. Тобі ж. І це таким переломним моментом стало. Я кажу, так, ми приїдемо, говорю, ну, тобі ж на підконтрольну територію, говорю, і ми пошиємо з тобою прапор.
Цей синьо-жовтий прапор мама з донькою зробили разом. Тепер він прикрашає їхній новий дім. Щоправда, поки це соціальне житло. Сучасна двокімнатна квартира укомплектована меблями, побутовою технікою, посудом та навіть постільною білизною.
І після дня народження мені зателефонували і сказали, ми хочемо, як вашій сім'ї, як військовослужбовці, хочемо запропонувати двохкімнатну квартиру, тобі ж за межами Луцька, і все. Я погодилася, приїхала сюди, подивилася, тобі ж діти, діти задоволені.
Ківерцівська громада допомагає вимушеним переселенцям не лише з житлом, а й з роботою. Катерина працює у школі психологом та викладає освітній предмет «Захист України».
Я задоволена, як то кажуть, такою громадою, які мають таких крутих дітей.
У будинку, де мешкає пані Катерина, отримали соціальні квартири ще двадцять сімей В П О з дітьми. Під це помешкання перебудували колишній гуртожиток школи-інтернату. Тепер тут є і сучасна система опалення, і укриття, і зона відпочинку.
Воно вважається як житло для внутрішньопереміщених осіб до тих пір, поки вони не знайдуть своє власне житло. Безкоштовно повністю платять за себе тільки за інтернет двісті гривень.
Такі будинки для переселенців мають з'явитися в усіх громадах, вважають члени профільної парламентської Т С К. Під час виїзного засідання на Волинь народні депутати перевірили умови, в яких проживають внутрішньо переміщені особи.
Треба віднаходити можливості виділяти кошти з обласного бюджету, з бюджетів територіальних громад. Ну і треба ефективно працювати з міжнародними гуманітарними організаціями, з іншими, з іншими благодійними організаціями, щоб і, і в Україні, і більше навіть за кордоном, для того, щоб знаходити фінансування.
Головне питання, яким ми зараз повинні усі займатися, уся держава, щоб люди отримали або гроші, або житло нове, для того, щоб вони могли продовжувати нормальну, нормальне життя в Україні.
Наразі уряд планує реалізувати разом із міжнародними партнерами пілотний проєкт з будівництва муніципального житла. В шістнадцяти громадах зведуть понад сто п'ятдесят тисяч квартир для переселенців. Наталка Андріщук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон. Єдині новини.
На прикордонні Сумщини Служба безпеки затримала так званого крота російської воєнної розвідки. Ним виявився мобілізований військовослужбовець, який коригував ворожий вогонь по підрозділах Сил безпеки та оборони на Курському напрямку. За матеріалами слідства, зрадника завербували окупанти через телеграм-канал. Чоловік мав інтегруватися до українського війська, щоб збирати розвіддані для Р Ф. Військова контррозвідка С Б У викрила фігуранта ще на початку його співпраці з окупантами. Затримали на гарячому, коли той готував агентурний звіт.
Серед основних цілей ворога були системи радіоелектронної боротьби, які захищають передові позиції наших воїнів від дронових атак рашистів. Також окупанти сподівалися отримати координати українських самохідно-артилерійських установок, котрі тримають під вогневим контролем штурмові групи окупантів.